Збірний образ кмітливого і сміливого підлітка, який веде здоровий спосіб життя, у нашому краї планують увічнити в металі. До кінця року у Тернополі постане пам'ятник пластуну. На його спорудження потрібно сто двадцять тисяч. Як активісти пласту збирають на нього гроші і з чого розпочався новий пластовий рік, дізнавалася Валентина Павлишин.
Саме так виглядатиме пам'ятник тернопільському пластуну. Дівчата малюють картину, яку згодом продадуть на аукціоні. Виручені кошти відкладуть у скриньку на спорудження пам'ятника. До акції збору коштів можуть долучитися усі охочі. Автор скульптури Олесь Маляр.
Це є скульптор, він, він малював, в нього є макет, ми просто тільки змалювали і малюємо картину. А, і збираємо кошти, бо і від сьогоднішнього дня збираються кошти на, на цей пам'ятник пластунам, бо Пласт хоче, щоб цей пам'ятник давали люди, сам Пласт збирав гроші, щоб залучати велику кількість людей до цієї, до цієї акції.
Буде знаходитись на, над озером біля Ясинських полів. І також ми збираємо кошти на пам'ятник.
А тут дівчата вчаться ліпити горщики з глини. Їх також продадуть на аукціоні. Діанка вже спробувала, сподобалося. Вчить майстер, який опановує мистецтво виготовлення посуду три роки.
Треба в душу вкласти, щоб воно вийшло. Треба старатися, по-перше. Ну, а по-друге, напевно, натхнення.
А ще у пласті не лише цікаво, а й весело. Хлопці блукають лабіринтами. Гравцем керують товариші. Така собі віртуальна гра, але без комп'ютера. Цікаво, чого вона вчить?
Логіки. Логіки, розуму. Ну, навіть коли в хаті десь світло виключили, то можна насліпо ходити.
Чесність, сумлінність і віра в Бога – основні засади, на яких діє Національна скаутська організація. У багатьох пластунів на шиї шнурок з вузликами. Кожного дня мають зробити добру справу і зав'язати вузлик на згадку. Сьогодні вшанували тих, хто зробив чимало для нашого краю.
На відкритті пластового року вручали Залізний хрест сім'ї Івана Гавдиди. Ну, як ми знаємо, це був дуже відомий громадський і політичний діяч, який зробив значний вклад в історію України, зокрема і Тернопілля. Один з тернопільських куренів носить його ім'я, саме курінь число сімдесят сім. Відповідно, сьогодні ми удостоїли честі дружину Івана Гавдиди, пані Наталю, отримати таку відзнаку.
Так розпочався ще один пластовий рік у Тернополі. А якщо бути точним, то нове століття, адже пласту перевалило за сто років.